Давайте подивимось важливі події, гарні новини. Основне, що покаже вам.
Так, важливі події, гарні новини, да? Угу. Хорошо, сейчас аналізую. Ой. Скоріш за все, у нас були гості, да?
Угу.
Долго не елосьте, чай дохлебывайте і додому. <laughs> Да?
Хоча можна було їх полишати в кожній області по одному. Хай би жили для безпеки України.
Да, кстати, да. Этот,
Я готова когось приютить.
я полагаю, що по якимось ключовим питанням, до речі, знайшли согласування і знайшли свої домовленості, і, можливо, що-то вже запуститься в роботу. Потиху понемногу знову нам натикали якихось, скажімо так, ідей. Ми якихось ідей привнесли і так далі. Тобто ця зустріч, не знаю, що він там приїжджав, хто приїжджав і на що, ну, то таке. Вот, але тим не менш продуктивненько, а це вже самое главное. Так, це перший момент. Другий момент. Все-таки здається мені, що з Польщі ще що-то знесеться в нашу сторону. Потому що говорять мені про якусь хитрість або з нашим ресурсом, то, що десь знаходиться, або зі сторони якась хитрість зі сторони тих, з ким ми якобы дружимо, общаємося, назвемо це так. Здається мені, що що-то ще може бути.
Хитрість, підступність, да?
Або від, ну, давайте так, ми тут можемо говорити про хитрість, підступність, в принципі, з любої сторони, не тільки з Польщі, я думаю, щось таке оттуда що-то буде, но, возможно, будет ще з чим-то связано, либо з грошима, передачу грошей нам, наприклад, либо передачу ресурсу нам і так далі. Якась заява, можливо, навіть. Так. Угу. Не подобається мені. Скажу. Що-то достатньо знову негативне в полі. Може бути або знову так, або до цього, що я сказав, або ще що там. Щось негативне і достатньо емоційне, опять-таки, в нашу сторону.
Значить, господи, прости, якісь звинувачення. Нас в чем-то. В чем непонятно, конечно.
А, там від Угорщини несеться. Чуєте? Там же ж двічі спортився в них нафтопровід «Дружба», який з Росії нафту до Угорщини і Словаччини.
М.
Ну, спортився трохи, ЗСУ помогли йому спортитись.
Мгм.
І там Орбан плаче, листи Трампові пише. Я вам розказую, бо я знаю, що ви всі ці новини не читаєте. Трампові листи пише, каже: "Ой, Україна". А вчора, коли зустріч, ну, з лідерами була і задали Володимиру Зеленському питання про Угорщину, про цей нафтопровід «Дружба», він каже: "Ми завжди цінували дружбу з Угорщиною, але подальше існування дружби, нафтопровід же так називається, дуже залежить від позиції Угорщини".
Мгм. <laughs> Понятно. Тогда, может быть, на этом поприще ще якісь обвинения. Так.
А ті ж почали зразу пищать: "Зеленський, Україна нам погрожують". Ну, коротше, фу, фу.
Мгм.
Це погрожує нашому суверенітету. То, що вони лягли під Росію, то нічому не погрожує і не загрожує.
Ну, конечно, естественно. М. Ну, тут в мене таке, давайте так, тут все і не тільки позитивне, не тільки гарні новини. Тут на лініях фронту нестабільно і може бути активніше, ніж завжди. Я не розумію, ми так, таке відчуття, як будто ми входимо в якусь фазу протистоянь. Причому фазу протистоянь не зараз вже говорю не про фронт, а про політичні протистояння. Ну, ми, в принципі, там, да, якби ми все-таки споримо про той мир, як воно буде, як не буде, але таке відчуття, що все закручується ще більше.
Так і подальшим перемовинам бути.
І прямо переходить, ну, это вже переходить прям, ну, ладно, это и было торгами, но это якісь такі вже торги переходить, що матір Божа. Причому, конечно, заявляють, що, да, типу, без нас нас не оженять условным образом, но що там мені не дуже то віриться, конечно.
Полагаю, буде або я не думаю, що це ближній тиждень, от то, що про що я зараз говорю, я не думаю, що це ближній тиждень, це скоріше ближній місяць. А то і декілька. Дуже багато якихось таких заяв, очень противоречивых. Виходить заява, виходить якесь спростування, потім спростування, спростування. Ну, короче, ось такое, що попало прям. Ні одно на друге не налазить. І все в каком-то таком негативном ключе. Тобто, знаєте, таке відчуття, як будто ми входимо в фазу політичних сварок. Именно сварок. Якщо це раніше називалось перемовинами, то зараз це сварки. Ми їдемо не на якісь перемовини і договоренності, ми їдемо на сварки. Кидаться, хто в кого більше кине, понімаєте? На лопаті. А що у нас із ресурсом? Бо я новини не читаю, що у нас із ресурсом? Де наш ресурс? Нам що дають?
А вас показує, що не дають?
У мене таке відчуття, як будто, ну, как-то, знаєте, цікаво зробити дуже велику паузу, а потім подивитися на ці розклади, і ти просто коли ходиш кожного понеділка, то не дуже замітно, знаєте? Коли робиш велику паузу, отут можна оцінити, як усе змінилося. У мене навіть ну, до ресурсу у мене дуже велике питання. До того, який нам поступає. Ну, м'яко сказати, його стало, скоріш за все, менше, ніж навіть було раніше. А чому так гарно менше?
А чого?
Ну, по-перше, от карта, яка говорить про менше ресурсу, ніж там очікувано, ніж, наприклад, заявлено і так далі. Вообще отшельник, который перед дамой Пентаклей і так далі. Ні, від якихось країн то може воно і лишилося стільки, скільки було, але в цілому що то прямо менше. Я не можу відповісти на ваше питання, Наталі. Почему? Отут я не, ну, правда, я не знаю.
А вам показує як тимчасову якусь історію, чи на постійній основі буде менше?
Поки тимчасова. Поки. Може бути пов'язано з самими перемовинами.
А, щоб схилити до чогось, да, Україну.
Може бути так, може бути, не знаю, обіцянка перед, не знаю, там Трампа перед Путіним, наприклад. Тому що карта світу в итоге. Тобто це може бути пов'язано якось з перемовинами, з от цим усім моментом.
Давайте подивимось, чи реально найближчим часом зняті будуть всякі санкції, ой, всякі обмеження на використання Україною далекобійних ракет проти РФ.
Трамп не дуже спішить, звісно, это, давайте так, Трамп это не дуже спішить це приймати. Ця ідея, це предложение, скажімо так, да, воно вже є в полі, скажімо так, давно. Це вже пропонують давно, це вже йому питаються підсунути этот невероятный план на його подпись вже давно, але він від нього трошечки, давайте так, відхрещується. Скоріш за все, можу понять тільки одно единственное. Скоріш за все, він його тримає на всякий случай, коли Росія зовсім не буде робити ніяких кроків до миру і так далі, от тоді може бути цей момент. Але, скоріш за все, не прям зараз. Не прям зараз.
Україна битиме вглиб РФ ракетами?
Я думаю, що у нас цей момент може бути.
Єдине що, тут, давайте так, тут, зважаючи ще на те, чиєю зброєю. Всі ж бояться ескалації конфлікту, да? Все самі ж розумієте, да? А вот, та якщо в нас буде наша своя, вот тогда дело другое.
Своя.
Вот тогда робіть зі своєю зброєю, що хочете, ну, условным образом, да? Тобто це може бути, це може навіть не бути в інфополі якомусь. Тому що самі вирішуємо, що нею робити. Ну, по суті, як і з дронами і так далі. Не подобається мені розклад, навіть незважаючи на те, що от буквально у них був обстріл. Тому що сигніфікуюча карта у нас одразу, ну, така карта захисту і одна із карт обстрілу знову. Причому достатньо скорого. Знову. Може бути, от у мене колісниця, може бути після того знову таки, як поїдуть наші гості. Опять-таки, отсылка може бути к этому. Вот, або готують знову вже. І башня тут же. Давайте так, люди добрі, скоріш за все, нашим бідним Сумам буде неспокійно доти, поки оці паскуди є в Сумській області, доти і не буде спокійно в самих Сумах. Більш-менш, скажімо так. Поэтому, дорогенькі, будьте обережні, бо що то тут не все так спокійно і не все так тихо, як би того хотілося. Так, область. От в області в цілому достатньо активно. Тут у нас розвідка, збирання інформації, можливо, якісь ДРГ групи.
Активні бойові дії. Але що саме цікаве, чомусь в мене більше негативні карти саме на місто, ніж на область в цілому. Да, в області, повторюсь, активно, в області, що відбувається, то і відбувається, але більше чомусь от прям Суми не подобається.
Знаєте, яка думка виникла? Можливо, ну, після від'їзду гостей там найближчими днями якраз по обласних центрах, типу по великих містах спробують бити.
Може бути, дуже може бути. Тому що я ж говорю, що незважаючи на те, що от було, і зачастую, якщо от було, то деякий час нема, або то, скоріш за все, тут буде знову. Там добре, реагуємо на сигнали повітряної. Отак от.
Чи була домовленість, що під час, поки імпортні гості є на території України, Росія не обстрілює? Чи це їхня власна позиція така була, поки є поважні гості, не обстрілювати? І що буде далі? Що далі в їх планах?
Я би не сказав, що це домовленість. Це не домовленість, це їх внутрішнє рішення. Тому що будь-який обстріл підтверджує, знаєте, будь-який обстріл підтверджує, <clears throat> не пойман, не вор, да? А будь-який обстріл підтверджує то, що вони що роблять правильно, паляють не по тому, по чому заявляють. Вот.
Угу.
Тобто це підтверджує, що Путін вообще говорить одно, робить друге. Поэтому це внутрішнє рішення. Це не, ну, це не договор о том, що типу, ми їдемо, то давайте там не ні.
Угу. Далі, найближчі дні, плани ворога.
Угу.
Чи готує масовану атаку?
Ну, ресурси вже подназбирали, це факт. Давайте так, після того, як гості поїдуть, нас що-то прям чекає. Що-то прям. Щас.
Тут і туз жезлов, і двойка жезлов. Тобто, ну, в нас, ну, ми можемо говорити про масований обстріл, знову ж таки, або одну точку, або розсредоточено, тут уже таке. Вот. Але то, що це буде, це да. Ця тенденція, давайте так, ця тенденція, в принципі, вона не нова. Кожного разу, як у нас тут приїжджає, особливо американський, так скажімо, а воно все тихо, вони ці дні все збирають, ну, а потім запускають. Поэтому тут більше, ну, воно вже і стало в нічний час, поэтому у мене тут місяць як такий, більше всього, звісно ж, в нічний час.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.